Музика – вид мистецтва, художні образи якого створюються завдяки звукам. Вона може поєднуватись з іншими видами мистецтва, такими як опера, театр, кіно, танець тощо. Ритм – початковий та фундаментальний елемент музики, саме з нього почалося зародження музики у первісних спільнотах. Ритм створює відчуття часу та руху в музиці, саме його називають серцем музики. Не менш важливими елементами в музиці є мелодія, гармонія та тембр. У процесі тривалої еволюції в європейській музиці закріпилася звукова система, що ділить увесь музичний діапазон на октави і подальшим поділом кожної октави на дванадцять інтервалів півтонів. В неєвропейських музичних культурах, однак, застосовуються й інші звукові системи, що значно відрізняються від європейської. Наприклад, в індійській музиці відома система з поділом октави на двадцять два ступені. Переважна більшість сучасних музичних напрямків широко використовує одночасні звучання тонів, які називаються співзвуччями. Співзвуччя двох звуків називають музичним інтервалом, а з двох і більше звуків – акордом. Закономірність же поєднання тонів у співзвуччі називається гармонією. Існує думка, що музика виникла у доісторичний період людської цивілізації. Подальший розвиток музичного мистецтва пов'язують з культурою стародавньої Греції. У давній Греції до державної влади не допускались люди, які не володіли грою хоча б на одному з музичних інструментів та історією й теорією музичного мистецтва. Платон вважав, що яка музика звучить у державі, така й держава. Епоха середньовіччя асоціюється передусім з церковною музикою, серед якої значне місце посідає григоріанський хорал. Також розцвітало мистецтво трубадурів та менестрелів, мандрівних музикантів.
В епоху Відродження зросла роль світських жанрів, знаходить повну самостійність інструментальна музика, пов'язана головним чином із лютнею, органом, клавесином та його різновидами. Наступний період в історії музики можна назвати музичним ренесансом, який виявився в багатьох країнах Західної Європи. Музичне мистецтво сімнадцятого-вісімнадцятого століть – це мистецтво видатних персоналій. У зазначений період створює свої геніальні прелюдії, фуги, токати, сюїти, концерти великий німецький композитор Йоганн Себастьян Бах. Саме з творчістю Баха пов'язані розквіт та остаточне оволодіння мистецтвом поліфонії, звучання кількох самостійних мелодій водночас. Класицизм, що охоплює вісімнадцяте та дев'ятнадцяте століття, це час, коли Віденська музична школа досягає піку свого розвитку завдяки генію таких композиторів, як Моцарт, Гайдн і Бетховен. Класична музика створювалася для заможних та освічених прошарків населення, які могли її гідно оцінити. У двадцятому столітті ситуація кардинально змінилася, до мистецтва стали тягнутися широкі маси населення, тому в подальшому з'являються зовсім нові течії, пов'язані в тому числі з розвитком технологій.
There's nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. Nothing you
А ще, паралельно з розвитком професійної музики, завжди існувала музика народна, живе свідчення того, що людина тісно пов'язана з цим видом мистецтва та не уявляє без нього свого життя. Музика – це міжнародна мова, що зрозуміла всім. Вона може підбадьорити, підняти настрій, допомогти розслабитися та подумати. А уроки гри на будь-яких інструментах сприяють інтелектуальному розвитку та емоційному врівноваженню. Численні дослідження доводять, що музика має позитивний вплив на організм людини та навіть тварин. Тож слухаймо музику.
Та будьмо здорові!